Вісімдесят одна композиція, вісімдесят одна історія про важкі голодні роки. На Хмельниччині у Державному історико-культурному заповіднику «Межибіж» відкрили виставку у межах культурно-просвітницького міжнародного проєкту «Ляльки для ненароджених». Символічну експозицію розмістили в музейній частині замку пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Це спільно німецько-український проект «Ляльки для ненароджених». Сьогодні Прибула відкривається саме в стінах цієї музейної експозиції, де вона практично поєднається з тими експонатами, з тими подіями, які відбувалися дев'яносто років тому.
Сюжетні композиції створили сорок три майстрині з багатьох регіонів України та діаспори, які проживають у Німеччині, Польщі та Португалії. Роботи засновані на реальних, доволі страшних історіях їхніх родин, що відбувалися під час Голодомору. Одна з таких про породіллю й ненароджене немовля. У ті роки жінка помирала від голоду, а дитя в її утробі жило ще деякий час. Люди, що були поруч, намагалися врятувати їх. Не вдалося, так і поховали.
Майстриням важко було доєднатися до цього проєкту, тому що він дуже емоціонально болючий, трагічний. Потрошку майстрині доєднувались, заглиблювались в цю тему, вивчали родинні історії, фотоматеріали, літературу про Голодомор. Ми маємо більше знати про трагедію українського народу і пам'ятати про це.
За свідченнями істориків, у період Голодомору в Україні померло близько чотирьох мільйонів людей і не народилося шістсот тисяч немовлят. Це трагічний період у нашій історії, про який мають знати у світі. Власне, таку мету поставили перед собою організатори проєкту. Вперше висвітлили експозицію шість років тому у німецькому Гамбурзі.
Головною метою цієї виставки було показати в Німеччині трагедію українського народу, вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Наступна виставка відбулась у місті Бремен. А потім роки карантину, початок війни. Проєкт не припиняв свою роботу і було багато заходів проведено онлайн.
Лише у минулому році виставка продовжила мандрувати містами, цього разу українськими, аби люди усвідомлювали, що навіть такі важкі часи не зламали наш народ. Зокрема, у Меджибожі експозиції знаходитимуться майже дев'ять місяців.
Ця виставка буде працювати у нас аж до грудня місяця, і всі відвідувачі, які приїдуть в цьому році до нашого заповідника, вони зможуть побачити, як наші майстрині творчо, творчо показали цю величезну трагедію українського народу, цей голодомор, цей геноцид. І я думаю, що саме для маленьких наших відвідувачів буде цікаво, вони в першу чергу запам'ятають саме цю виставку.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.